Щось трошки дало. Диви, ще по зимі трохи назбирали. Отакі соломони на гортексі. Отакі соломончики на гортексі.
Угу.
Ось отакі Джек Вольфскін на гортексі. Ось отакі квечі на гортексі. І ще отакі шкіряні Грег Хоппер теж на гортексі на вібрамі офігезні. А по кросам ще покажу зараз. Диви. Отакі дитя- дитячі прикольні найчики. Отакі адідаси. Отакі найки. Отакі скетчерси шкіряні. Ось Грег Хоппер наш. Отакі форсики. Отакі форсики. Отакі зетикси. І ось о, тенчики.
Любімі.
Да, сорок чотири двадцять вісім.
Чекаємо оновлення.
Да, підписуйтесь на наш інстаграм, телеграм, все це.